Мешканці Прикарпаття стурбовані появою нових стоп-контролів на околицях міста та по області, повідомляють у міліції. Правоохоронці пояснюють, що контроль за переміщенням транспорту здійснюється у профілактичних цілях. Про це міліціонери розповіли представникам засобів масової інформації на брифінгу в обласному УМВС.
Нам задають питання, чому стоять в області блокпости. І, ну, по-різному хтось це розцінює. Значить, ми доводимо, що блокпости стоять тільки з однією метою. Це є профілактика, чисто з профілактики. І у святкові дні блокпости теж будуть стояти на території Івано-Франківської області.
Суспільно-політичні події, які відбуваються на Сході, на півдні України, вони змушують нас також адекватно реагувати на ту ситуацію, яка відбувається. Тому ми ті заходи, тут це частина заходів, які ви бачите, ми вживаємо також інші заходи щодо недопущення ситуації. Співпраця з самообороною є. В окремих містах відмовились від спільного патрулювання, але я думаю, що ми ініціюємо десь формат зустрічі, обговоримо і повернутися до так більш тісної співпраці. Але ми співпрацюємо в питаннях, де самооборона виявляє якісь факти, ми одразу реагуємо. І також у нас з ними є багато прикладів, коли вони нас інформують, ми виїжджаємо, тобто їх залучаємо як представників громадськості. Тобто тут питань немає. Я думаю, хотілося б на більш ефективному рівні, але ми співпрацюємо. Можу на сьогоднішній момент сказати, що співпрацюємо, розуміння і є.